Суспільна студія продовжує роботу і розпочнемо ми із оперативної ситуації на цю хвилину. У Сумах об 11 годині було чутно звуки вибухів, повідомляють наші кореспонденти. Telegram повітряних сил ЗСУ в той час повідомляли про активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей там було оголошено, і, як ви бачите, досі повітряна тривога лунає в частині областей, зокрема у Сумській області. Крім того, тривога триває у Харківській та Донецькій областях. Тож, будь ласка, перебувайте в укриттях.
І оновлення інформації: в Кривому Розі до 4 зросла кількість травмованих внаслідок російського ракетного удару по поліцейському управлінню в Кривому Розі. Двоє з них госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Про це в телеграмі повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. За його інформацією, наразі невідома доля 4 людей. Пошуково-рятувальна операція триває.
І протягом цієї години до нашого ефіру долучиться начальник Нацполіції в Дніпропетровській області Олександр Ганжа, в якого дізнаємося більше про наслідки ракетного удару, і відразу ви теж дізнаєтеся, що там відбувається.
Ми наразі переходимо до нашої наступної теми, до Умані Черкаської області. На святкування юдейського нового року Рош га-Шана продовжують з'їжджатися хасиди. Нагадаємо, Міністерство закордонних справ України закликало прочан утриматися від цьогорічного паломництва до Умані. Про це вони написали на своєму сайті 11 вересня.
Наразі ніхто в ізраїльському уряді не взяв на себе безпосередню відповідальність за організацію паломництва. Про це 25 вересня в нашому ефірі повідомив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Пропоную послухати.
Протягом 22-го року поліцейських не надсилали. Минулого року ми отримали 14 поліцейських, і цієї кількості, звичайно, є недостатньо на ту кількість прочан, які приїжджають. Ми на це звертали увагу. Ізраїльтяни говорять про те, що, вибачте, у нас просто недостатньо кількість поліцейських, які розмовляють українською мовою, але не мають українських паспортів, тому що, відповідно, ці громадяни, якщо заїдуть і є в базах, то вони не виїдуть потім з України. Тому у них є з цього приводу свої проблеми, але поліцейських вони надішлють точно. Я хотів би привернути увагу ізраїльського уряду ще раз на важливість співпраці в цій ситуації, тому що у нас війна, і у нас кожний поліцейський, кожний рятувальник фактично задіяний, і нам дуже важко відривати наші сили задля того, щоб забезпечувати безпеку іноземців в цей час.
Нагадаємо, цьогоріч єврейський новий рік Рош га-Шана починають відзначати з вечора 2 жовтня та закінчують увечері 4 жовтня. Святкування відбувається в Умані, де знаходиться могила хасидського праведника Нахмана з Брацлава, правнука засновника хасидизму. І про безпекову ситуацію в Умані будемо говорити із речником поліції Ізраїля Михайло Зінгерман долучається до нашого ефіру. Власне, ми вас вітаємо, пане Михайле.
Чи чуєте нас? Наразі встановлюємо зв'язок, сподіваємося, зараз його налагодимо. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку речник поліції Ізраїля Михайло Зінгерман, який вже знаходиться в Умані, і будемо мати можливість з ним поспілкуватися.
Так, він розкаже, як зараз працюють в Умані він разом із колегами і скільки поліцейських цього року приїхало. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю, вітаю вас з Умані.
Так, чудово вас чути. Дякую, що долучились до ефіру. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація безпекова в Умані? Чи багато роботи у поліції загалом і скільки зараз поліцейських перебуває там?
Ну, ви знаєте, досить спокійна зараз ситуація. Ми знаємо, що знаходиться на цю годину в Умані близько 4 тисяч паломників, хасидів, які прибули з Ізраїля. Вони продовжують прибувати. Зараз от ми бачимо, їх багато приїжджає. В принципі, працюємо. Можу сказати, що знаходиться зараз тут на місці в Умані 16 поліцейських поліції Ізраїля. Працюємо разом з нашими колегами з Української національної поліції, забезпечуємо громадський порядок, безпеку, патрулюємо разом. І, в принципі, як я вже сказав, на дану годину, на цю годину ситуація спокійна, під повним контролем.
А чи більше поліцейських з Ізраїлю приїхало в Україну для того, щоб забезпечувати безпеку цього паломництва?
Ну, ви знаєте, як я вже сказав, 16 ізраїльських поліцейських – це достатня кількість, в принципі, для того, щоб працювати разом, робити все необхідне для того, щоб забезпечити виконання самих головних завдань. Це перше – забезпечити громадський порядок тут на місці в Умані і забезпечити безпеку громадян, як українських громадян, так і ізраїльських громадян, які, як ви бачите, продовжують прибувати сюди. Багато паломників приїжджають тут з дітьми. І ми, в принципі, разом з нашими колегами, з українськими колегами працюємо і робимо все необхідне.
А як, власне, ви організовуєте цю роботу разом з українськими колегами? Кожен має свою зону відповідальності, чи ви спільно будете виконувати координуючу роботу в залежності від ситуації?
Працюємо спільно. Ви знаєте, патрулюємо вулиці Умані разом з нашими українськими колегами. 24 години на добу постійно ізраїльські поліцейські знаходяться разом з нашими українськими колегами, володіють російською мовою, володіють івритом. Як ви бачите, я володію українською мовою практично повністю, і в нас нема ніяких, в принципі, проблем. Всі знають, що кожен потрібен робити. І, в принципі, як я вже сказав, я не бачу на даний момент, не бачу такої ситуації, яка може визивати якісь проблеми. Працюємо, ситуація, як я вже сказав, під повним контролем. Робимо все необхідне, щоб так воно все продовжувалось, щоб забезпечувалась тут, в місті Умані, безпека.
До речі, дуже гарна українська мова у вас, зробимо вам комплімент.
Так, безперечно. Пане Михайло, от мені цікаво, як паломники реагують на звуки повітряних тривог, тому що час від часу в Умані все-таки повітряна тривога лунає. Чи звертаються вони, наприклад, за допомогою до ізраїльських поліцейських, щоб ті їм пояснили, де є укриття і як себе поводити? Я розумію, що для ізраїльських людей це не нове, так, але тим не менше.
Не новина.
Да, ви знаєте, в тому-то і справа, що в нас в цьому плані є дуже багато спільного. І в нас, і зараз, і в ці години лунають сирени, і побухи, і вибухи, і так далі. В принципі, наші люди звикли до цього, але роз'яснювальна робота, вона постійно ведеться, ведеться нами, ведеться нашими українськими колегами тут, в місті Умані. І я вам скажу, що хасиди розуміють ситуацію, розуміють, що ситуація, вона достатньо, достатньо небезпечна. І ми бачимо, що вони проявляють дисципліну, увагу, і ми бачимо, що в цьому плані ведуть себе достатньо спокійно і, як я вже казав, дисципліновано.
До речі, з вашими спостереженнями, чи їдуть разом із дітьми? Ми, власне, бачили фото минулорічного паломництва, як цьогоріч, і чи знають вони, що для тих, хто вперше їде, в першу чергу допомога саме від поліції, які знають обидві мови і можуть трохи роз'яснити ситуацію в місті?
Угу.
Да, хасиди, от ви бачите, вони от багато вже тут ходять, я їх бачу. Вони бачать ізраїльських поліцейських, які працюють в формі поліції Ізраїля, і це для них дуже важливо. Є в них до кого звертатись, і, в принципі, на рідній мові. І ми допомагаємо їм, ми робимо все необхідне, щоб вони себе почували досить комфортно тут, в Умані, в цьому плані.
І от мені цікаво, чи впливає зараз те, що багато іноземних компаній скасували рейси з Ізраїлю, так, а Молдова, наприклад, відмовилася приймати чартери, ну, практично організовано. І цей шлях до Умані значно довший і складніший для паломників. Чи впливає це на кількість паломників і чи впливає це на вашу роботу?
Ви знаєте, я думаю, що буде вплив, але хасиди, вони зроблять все, все для того, щоб приїхати сюди, бо Рабі Нахман їх зове, і це для них дуже важливо. Я вам скажу, ситуація, якщо вона найбільш складніша для них, це іще важливіше прибути сюди, не дивлячись на всі ситуації, які на всі визови і на цю складну ситуацію, яка зараз і в Ізраїлі, і в Україні.
Угу. Тобто ці перепони, вони тільки додають сміливості і віри людям, тому вони сюди прибувають. Насправді дуже важливо, що ізраїльські поліцейські працюють разом із українськими, тому що в таких ситуаціях, особливо під час війни і в одній і іншій країні, варто бути згуртованими.
Саме так. Саме так.
Я вам дуже дякую за те, що доєдналися, пане Михайло.
Дякую вам.
Михайло Зінгерман, речник поліції Ізраїля, був з нами на прямому зв'язку із Умані. Нагадаю, що зараз туди прибувають паломники із Ізраїлю на святкування Нового року. І, відповідно, там зараз може бути близько 4 тисяч людей, але прогнозується, що приїдуть ближче до 2 жовтня майже 50 тисяч паломників.
Так, і ми будемо надалі стежити за паломництвом, будемо включати також наших кореспондентів, розповідати про те, як воно відбувається вже ближче до днів святкування, а саме розпочнуться вони 2 жовтня. Зараз перервемося на кілька хвилин на рекламу, після чого будемо дізнаватися наслідки атаки на Ізмаїл Одеської області. Розкажемо вам більше подробиць про це.